На сайті Міністерства оборони запрацював розділ, який містить інформацію про алгоритм дій пораненого та відповіді на всі питання, які виникають під час лікування, проходження ВЛК, отримання виплат. Через вкладку військовослужбовцям здійснюється перехід на сайт Турбота. Зараз ви бачите, як це все відбувається на нашому екрані. Як зазначається, на сайті також є довідник військовослужбовця після поранення, який можна навіть завантажити. Також для максимального комфорту сайт містить зразки рапортів та покрокові інструкції отримання виплат, протезування, отримання статусу учасника бойових дій, посвідчення особи з інвалідністю тощо. Наскільки важливий такий сайт, ми будемо спілкуватися із військовослужбовцем 125-ї територіальної бригади, головним сержантом 5-го батальйону Валерієм Шашком. Вечір добрий і слава Україні!
Героям слава, добрий вечір.
Ви після поранення, тому перше питання: як себе почуваєте і що трапилось?
Дякую. Я отримав на Бахмутському напрямку кульове поранення і, відповідно, зараз вже знаходжусь на лікуванні по місцю проживання, відпустці за лікування після отримання травми.
Угу.
Почуваюсь добре, чекаю, поки до кінця вже зросте кістка і можна буде приймати рішення по дальшому проходженню служби.
Тема, знаєте, дуже важлива насправді і вона така дуже і емоційна в тому числі. Тому спитаю так, як мають поводити себе військові, їхні родини, от коли боєць отримує поранення, як це все відбувається, як працюють медики на полі бою, як після того відбувається транспортування солдата, що робити рідним, які, наприклад, не можуть додзвонитися, а в людини поранення, він може бути без свідомості. На практиці, на жаль, але розкажіть, як було, наприклад, у вас.
Напевно, мені досить просто дати відповідь на всі питання, але щоб дати детально і покроково, то, напевно, <laughs> того часу нашого ефіру буде обмаль. Але я на своєму прикладі скажу, як відбувалося зі мною і що потрібно робити в таких випадках як і бійцям, які потрапляють в таку ситуацію, так і їхнім рідним, якщо ситуація така, що вони не можуть якийсь час вийти на контакт зі своїми рідними. В першу чергу багато залежить життя пораненого бійця від бойового медику взводу, бойового медика роти, бойового медика батальйону або іншого підрозділу, в якому він служить. Залежить від того, яку підготовку підрозділ проводив напередодні, ще в мирний час або на полігонах, коли проходились навчання. Якщо говорити конкретно за мій підрозділ, за мою роту, де я є головний сержант не батальйону, а роти я головний сержант, то Напевно, нам повезло з тим, що у нашій роті був і є надзвичайно відданий своїй справі бойовий медик Олег Чернецький. Бойовими медиками не стають медики, особливо в підрозділах ТРО, а стають звичайні бійці, які приходять і просто вони більш надаються до цієї справи, виявляють бажання бути сам, тому що це надзвичайно відповідально. І ось та підготовка, яку ми проходили напередодні, коли ще були в ППД, в Червонограді, кажу, в Червонограді, це я згадав свій червоноградський батальйон, який ми міняли на Харківщині, у Львові, то відповідно пізніше ці плоди можна досить успішно пожинати вже на полі бою. Якщо брати конкретну ситуацію, коли ми потрапили в жарку частину несення нашої служби, наші бойові медики, вони справились просто на відмінно. І не тільки наші бойові медики, які безпосередньо працювали на полі, виносили бійців і вивозили, евакуювали бійців на місце евакуації, але і ці бойові медики, які далі нас супроводжували. За той час ведення війни можна констатувати, я говорю лише особисті враження, можливо, хтось попадає в інші ситуації, коли і не можна вчасно евакуювати, доставити бійця в пункт евакуації, спочатку там ротний, а тоді, відповідно, вже на батальйонний. Але в тій ситуації, в якій я потрапив, все було чітко відлагоджено, хоча в нас було досить напружена і жарка ситуація, і роботи для наших бойових медиків було надзвичайно багато. Але саме ці тренування, які були напередодні, я хочу відмітити, що велика увага нашій бригаді, вона саме надавалася тактичній підготовці і в тому числі медичній підготовці, роботі медиків і евакуаційні моменти. У нас було все розписано просто по хвилині. Якщо брати конкретний приклад зі мною, отримавши поранення 8:20, 8:30 я вже був перев'язаний.
Так швидко, слухайте, 10 хвилин буквально.
Швидко, так, вже просто це було недалечко від бойового медика, мого медика роти, а ми як управління роти, ми завжди разом трималися. Я був перев'язаний через 15 хвилин, так як поранення було важке, і для того, щоб не втратити руку там і свідомість, я вже був в евакуаційному автомобілі, джипі, 5 кілометрів бездоріжжя, літання взаді, тому що обстріли не припинялися. 5 кілометрів бездоріжжя, і ми вже були на евакуації на дорозі, так званій Славянськ-Бахмут, де вже нас чекали швидкі. Так стало, що швидких там багато, але я попав саме в нашу швидку, нашу батальйонну швидку, там, де всі хлопці знайомі, медики знайомі, і вони вже мене прийняли від евакуаційного автомобіля нашої роти, які повернулися назад для того, щоб нести чергування у випадку чого, якщо будуть ще поранені. І вони вже мене повезли в перший стабілізаційний пункт, найближчий населений пункт, де вже проводяться перші операції, огляд і так далі. В цьому ж першому стабілізаційному пункті мені вже, якщо так говорити, погодинно в 10:30 була зроблена операція. Коли я пізніше дізнався по знімках, які робили рентген, її робили наші львівські медики. Я ще їх обов'язково відшукаю, які були тоді, так, які були в цей момент.
О, треба подякувати, та.
Після цього, як мені зробили, нас далі евакуюють від лінії фронту. Мене перевезли в Краматорськ, і через декілька годин з Краматорська мене відправили в Дніпро. От така логістика, і в 11:30 ночі я вже був в Дніпрі в клініці, де продовжували моє лікування. Це якщо говорити, і цей механізм, він надзвичайно відлагоджений.
Відпрацьований.
Але надзвичайно важливо, щоб ці бійці, які потрапляють в таку ситуацію, щоб вони слідкували за документацією. Поряд з вами, коли вас везуть, супроводжують повинні певні документи, так звана форма 100. Кожен, хто передає пораненого бійця, він її заповнює і передає далі. І ці документи, вони вже до кінця життя є важливими для кожного бійця, який пізніше звільниться, і, можливо, в нього виникнуть проблеми, або йому прийдеться ще лікувати наслідки цієї травми, цього поранення, яке він отримав.
А як з родиною? Як повідомляє, який тут механізм?
З родиною, ну, в такій ситуації, знову ж таки, є двояка. В такій ситуації, як я міг сам повідомити і сказати, що сталося, щоб не переживали і так далі.
Угу.
Гірша ситуація, і я багато зустрічався, коли вже був по лікарнях, по госпіталях з людьми, які втрачали свідомість. От тоді набагато важче уже як і з родиною зв'язатися, так і зібрати цей пакет необхідних документів, які є важливими для тих питань, які далі ми будемо з вами розглядати, як же ж повинно проходити лікування поранених, які вони виплати повинні отримувати, які документи повинні робитися і супроводжуватися їхнє лікування для того, щоб все відбувалося вчасно, всі виплати і так далі, що передбачено для поранених, вони відбувалися.
Угу. Ну, про виплати ми обов'язково поговоримо, а от сайт, ми в підводці до розмови розповідали, що Міноборони відкрили спеціальний окремий розділ для захисників, які зазнали поранення. Чи ви його вже бачили і як можете оцінити його наповненість? Наскільки він може таки допомогти військовослужбовцям от спростити дану процедуру?
Я його переглянув. Також, знову ж таки, хочу відмітити роботу нашої бригади. Всі командири підрозділів, вони отримали стислу інформацію по тому всьому, що там в широкому форматі.
Угу.
Мені простіше це все читати, тому що я вже покроково фактично це все пройшов. Але з тої оцінки, яку я можу зробити, там є вся необхідна інформація, зразки рапортів, що покроково потрібно робити для того, щоб не було затягувань, для того, щоб зекономити свій час і для того, щоб швидко пройти всі процедури, які стосуються подальших виплат, які стосуються проходження ВЛК. Там все є необхідне для того, щоб це зробити грамотно. Це важливо знати через те, що коли ти йдеш підготовлений, то ніяких нарікань на якесь затягування або черги, все інше немає. Тому що чому в нас відбуваються, можливо, якісь затримки, якщо ми говоримо за проходження ВЛК? Через те, що людина йде, яка не має достатньої інформації, вона не знає, що від неї там будуть вимагати.
Угу.
Ти прийшов, фотографія є? Нема. Іди роби, черга пройшла. Ти прийшов, ксерокопії, паспорт всіх виписок ВЛК, всіх виписок, де ти лікувався, є? Нема. Іди роби ксерокопію. Знов черга пішла, так? Є довідки 100? Нема. Довідка форма 5 є? Ну, вона також є важлива.
Це затягує все процеси.
І відповідно, оце все. Але коли я вже про це все знав. І коли я йшов на ВЛК, в мене цей пакет документів був. І відповідно я мінімально мало часу тратив для того, щоб його пройти, оцю формальну процедуру в тій ситуації, коли ти проходиш ВЛК, коли тобі треба продовжити відпустку по лікуванню. Тому що, знову ж таки, є період, коли ти безпосередньо лікуєшся в госпіталі, в лікарні, а є період, отак як в мене травма така, яка не дозволяє мені зараз служити, тобто мені треба, щоб кістка зрослася, треба час, в частині я не можу з такою рукою бути, в госпіталі я також не можу займатися. Тоді дається відпустка так звана по лікуванню, де ти вже під контролем там чи сімейного лікаря, чи інших лікарів, ти просто слідкуєш, як в тебе відбувається, і кожні 30 днів робиш контрольний знімок, перевіряєш, чи зростається, чи потрібно робити операцію і так далі, і тому подібне. Ця вся процедура, вона проходить саме так.
Військовослужбовці Збройних сил України, які отримали поранення, вони мають право на грошові компенсації після поранення, якщо це поранення було на полі бою. Чи доводилося вам мати труднощі з отриманням цих коштів? Дуже б хотілося почути, що тут проблем немає, та все-таки говоріть, як є, і взагалі як зараз з виплатами в армії.
За весь період служби, а це вже більше року, що я служив, ніяких затримок з виплатами за весь період існування не було. Якщо ж ми повертаємося до винагороди, які отримують військовослужбовці, то там є два основних види. Це є грошове забезпечення, це є так звана ставка, це є надбавка, це є премія до твоєї зарплати, це є вислуга, це є робота за секретність, якщо ми говоримо за кадрових військових, а не таких, як ми мобілізовані, наші ті надбавки невеликі. І в середньому на сьогоднішній день стрільця вона становить ну, в районі 20 тисяч, це самого рядового солдата. Ну, якщо беремо головного сержанта роти, так як в мене, це десь в районі 25 тисяч. Це одна частина винагороди. І друге, це додаткова винагорода, оце так звані ті кошти, які виплачуються бійцям в розмірі від 30 або 100 тисяч, в залежності від того, яке вони виконують завдання і скільки днів вони його виконують.
Угу.
Тобто оці саме ми говоримо про ці виплати, навколо яких зараз точиться в суспільстві багато, багато дискусій, по-різному їх можна оцінити і так далі.
Дискусії, так.
Оце є основні виплати, які платяться військовослужбовцям, які несуть службу. Якщо ми говоримо про виплати, які несуть уже поранені бійці, з моменту отримання поранення Боєць, який отримав поранення, за ним залишається тільки грошове забезпечення. Тобто його зарплата, якщо ми по-іншому говоримо, зарплата в розмірі там 20-25 тисяч, в залежності, якщо ми говоримо за рядовий і сержантський склад. А додаткова виплата, яку він отримував на момент отримання, вона припиняється до того моменту, поки не будуть проведені певні розслідування, поки не буде зроблена форма 5, яка встановлює обставини отримання поранення. Чому вона є важливою? Тому що поранення можна отримати як і в бойових діях, так і можна травмуватися не в бойових діях. Так? Можна порушити щось, тобто можна не носити захист, бронежилет, каску і отримати поранення, і це вже буде вина. Бувають випадки, коли можна отримати через стан бійця. Ви розумієте, про що я можу говорити, і воно тоді суттєво впливає на подальші виплати.
Угу. Так.
Якщо ж в тій ситуації, коли боєць отримав поранення в захисті, бронежилеті, виконуючи бойове розпорядження, перебуваючи в тому місці, де він мав перебувати і так далі, робиться коротеньке розслідування. На основі цього розслідування створюється наказ по частині, медики роблять форму 5 на основі всіх довідок форм 100, довідок з лікарняних закладів, де лікувався цей боєць, чи це госпіталь, чи це може бути цивільна лікарня. Це все воно вивчається. Командир частини дає наказ, додатковий наказ на виплату уже грошового забезпечення за поранення. Згідно класифікації поранень, які встановлені Міністерством оборони, якщо боєць отримав важке поранення, то у нього на весь період лікування і реабілітації, тобто відпустки по лікуванню, в нього зберігається та ж сама винагорода додаткова, яку він мав на момент отримання, і вона виплачується по тому, як будуть всі ці документи сформовані. Форма 5, наказ командира частини і додаток, в якому вказано, за який період ці нарахування відбуваються.
Угу. А от коли збираються ці всі документи, то потім покриваються фінанси за цей період, який так є?
Звичайно, я говорю, оцей період, за який ці різна є ситуація. Я також в госпіталях, коли лежав з хлопцем, я бачив, що деякі отримували ці документи форму 5, так звану, яка є важливою, за 2-3 тижні. А от є ситуації, коли ці розслідування, вони затягуються місяці, два. Ну, це знову ж таки залежить від того стану, в якому знаходиться той чи інший підрозділ. Тому що якщо деколи до цього не доходять руки якийсь час, але потім воно все рівно відкатується назад, воно все робиться і всі виплати вони повертаються.
Угу. Я зрозуміла. Після того, як боєць одужує, він має пройти знову ВЛК, придатний він до служби чи не придатний він до служби. У нас час обмежений, тому я сформулюю так загальне питання. ВЛК – це взагалі нашуміла і наболіла тема. Що не так з лікарськими комісіями?
Знову ж таки, якщо йти на лікарську комісію підготовленим, <laughs> то її можна пройти все чітко. Не так, різні ситуації бувають, коли з якою ціллю ти йдеш. Чи ти дійсно маєш підстави для того, щоб отримати той чи інший висновок? Чи є в тебе необхідний пакет документів для того, щоб це. Так, буквально ще декілька місяців назад, коли я тільки на початках мого поранення, і моїх багато друзів і знайомих проходили ВЛК, були черги, були якісь непорозуміння, вони затягувались і так далі. Зараз буквально декілька днів я ще не користався, але я вже бачив, що наше ВЛК вже електронну чергу створило.
Угу.
Якщо знову ж таки йти підготовленим, мати всі пакети документів, ніяких проблем не виникає. Можливо, в мене не виникало через те, що в мене нема що оспорювати, так? В мене все наявне, я знімок дав, все побачили і так далі.
Все видно. Угу.
В інших ситуаціях деколи чути було нарікання на те, що десь і затягування, що ці захворювання або ці травми, які отримують, не класифікуються по тому рівні, по якому вони реально є. Такі ситуації, на жаль, бувають, але вони вирішуються вже безпосередньо.
У нас буквально хвилинка до завершення ефіру, але дуже цікава ваша думка. Які заходи ще від держави, від місцевої влади могли б покращити ситуацію з реабілітацією і відновленням бійців після травм і поранень? Чого, на вашу думку, бракує найбільше взагалі?
Найбільше, напевно, трошечки більше юридичної консультації, тому що я вже також зіткнувся з родичами воїнів, які є без свідомості. Вони у Львові навіть пішли до деяких консультацій, і вони отримали таку інформацію, яка не відповідає дійсності. І мені просто було дивно, що люди беруться допомагати, але неправильно.
Угу.
Психологічна реабілітація, напевно, більше. Тому що все те, що роблять в госпіталях, в лікарнях, я знову ж таки, це моє особисте, ці волонтери, які займаються харчуванням поранених, волонтери, які приносять багато одягу, адаптивного одягу для тої чи іншої категорії, воно надзвичайно, ну, непогано, я можу порівняти декілька навіть Дніпро, Краматорськ, Львів, своїх побратимів, яких я в інших закладах відвідував, це є.
Угу.
Ну, якщо говоримо від держави, то ці винагороди, виплати, які на сьогоднішній день є, ми можемо по-різному оцінювати величину цієї виплати, але ми повинні розуміти, що вона повинна бути, і це незвичайна робота бути сьогодні військовим, бути сьогодні на нулі, на передку. Це ціна надзвичайно дорога, і я не говорю в даній ситуації, що все повинно вимірюватися в грошах, але В повазі до цієї праці, я можу так сказати, до цього патріотизму, який виявляють наші хлопці саме зараз на самих гарячих рубежах, вона повинна бути високо оцінена як і на місцевому рівні. Це також ми по Львівщині не можемо говорити, так? І громади, і все.
Ну, в загальному говорите, і я...
І на рівні держави воно повинно продовжуватись. Якщо ми говоримо про ті всі компенсації при звільненні військових, при пораненні, про встановленні інвалідства, там також ідуть виплати за першу, другу, третю групу, навіть інвалідство, яке не дозволяє, навіть немає інвалідства, але вже не можна продовжувати служити, також іде одноразова виплата по звільненню такого бійця. Воно на сьогоднішній день є.
Я дякую вам.
Більш-менш в достатньому рівні.
Я зрозуміла. Я дякую вам, я дякую за те, що ви говорите, говорите голосно і від всієї команди Першого західного, і від всіх своїх знайомих, і від себе особисто за справу, яку ви робите, тому що саме вам ми завдячуємо тим, що маємо можливість сидіти в цій студії, виходити в ефір, і наші діти живуть під відносно спокійним небом. За це дякуємо вам. Нашим глядачам я нагадаю, що ми спілкувалися з Валерієм Шашком.
Дякую.
Хочу правильно вас представити. Ви є військовослужбовець 125-ї окремої бригади територіальної оборони Збройних сил України.